Консульство України у Лондоні закликало українців стати на військовий облік. Вони також наголосили, що наразі законодавством не передбачено обмежень чоловіків призовного віку у наданні консульських послуг. Але, друзі, давайте розберемося, які повноваження мають закордонні дипломатичні установи України. Відповідно до чинного законодавства, закордонні дипломатичні установи України інформують громадян, які перебувають на тимчасовому консульському обліку та досягли призовного віку і не мають відстрочки або не звільнені від призову на строкову військову службу, про початок чергового призову громадян на строкову військову службу. Тобто, по суті, вони можуть виписувати повістки. Сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час. Повідомляють у семиденний строк з дня взяття на консульський облік або зняття з нього про призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідним районним територіальним центрам комплектування Т Ц К у народі, органам С Б У, підрозділам Служби зовнішньої розвідки за місцем перебування їх на військовому обліку. Також вони ведуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку за списком відповідно до додатку п'ятнадцять. Список зберігається в закордонній дипломатичній установі України протягом п'яти років. Тобто, друзі, коли ви добровільно йдете в консульську установу, по суті, ви вже заявляєте про себе. Звісно, це не означає, що вас буде взято негайно на тимчасовий консульський облік, адже відповідно до норм чинного законодавства для цього вам потрібно надати заяву та зібрати необхідний пакет документів. Але, друзі, наразі в Верховній Раді розглядається законопроект про мобілізацію, і ми з нетерпінням очікуємо його остаточну версію. Мені здається, всі будуть дуже вражені.